Слава Україні! Нам прийшла вчора така дуже важлива річ – це сканер до дронів. Разом з нашим Ігорем Колодюком, з благодійним фондом «Скат» в Тернополі, ми надаємо допомогу на першу лінію фронту для хлопців. Це дуже важлива річ, яка рятує сьогодні життя. Дві штуки коштують більше 5000 злотих. Долучайтесь, будь ласка, до нашої допомоги, тому що завдяки таким важливим маленьким речам це рятує життя наших хлопчиків на фронті. Я постійно спілкуюся з нашими хлопцями на всій лінії фронту. Наша Христинка Драгомирецька була в Торецьку, хлопці наші на Донеччині, на Сумщині. Ворог зараз лютує, жахливо бомбардує повністю всі позиції, їм потрібно вистояти. Це вже третій наш комплект по 25 штук для чергових хлопчиків наших на фронті. Перший пішов у нас через нашого Фенюченка Сашу, пізніше ми відправили разом на розвідку нашу, зараз знову комплект. І Міша, який дуже справно це виготовляє, дуже дякую Міші ці бафи, мене запитав, скільки має хлопці під опікою, тому що цих шапочок потрібно багато, потрібно носилки, які витягувати з поля бою ручні, як витягувати хлопців, такі вручні, щоб тягнути. Потрібно багато каріматів, інших мішків, спальників для хлопців. Потрібно одягу, багато форми з взуттям, натівського взуття, яке ми купляємо в Ханеті. Потрібно монокуляр на фронт, біноклі, потрібні міцніші генератори практично, і потрібно до 10 автівок. І я потрапила на шахраїв і зробила передоплату на 2 авто, авто для ЗСУ, не поведіться, це шахраї, які обманюють і вони жирують на нашій з вами патріотизмі. І мені було дуже приємно, що вся Україна повстала. Всі мої хлопці-волонтери, всі мої друзі, знайомі вилавлюють цих шахраїв по Україні. Неважливо, що як це закінчиться, важливо, що є сила духу, і важливо, що нам потрібно ще 10 автівок. Томик Зальверт одне авто дає з Трускавця, його партнер Яник дає друге авто, звідсіля будемо його купляти. Третя автівка десь далі є. Четверту хлопці купляють Сергій Універсалюк на місці в Україні. І разом ми сильні. Разом ми можемо поєднати всі сили, щоб допомагати нашим хлопчикам на передовій. З Ігорем теж мусимо заініціювати з Томком Зальвертом РЕБ для хлопців на Сумщині, на Курському напрямку, та теж дуже зараз жахливо, хлопці повинні вистояти. У нас з'явилися наші друзі-поляки, які захищають Україну, Себастьян Ертгард на Харківському напрямку, наш Яцек на Сумщині, на цьому напрямку. Це патріоти Польщі та України, які стоять на передовій, на українській лінії. Нам потрібно ще купити шлем для Себастьяна, для Яцка цей монокуляр такий серйозний. Нам ніколи покладати руки, ми повинні разом поєднати зусилля, щоб допомагати фронту України. Перед нами великий захід 24 лютого. Всіх запрошую на 16 годину Млина Ротера на Bydgoszcz Солідарна з Україною. Будуть всі найкращі волонтери з України, всі найкращі волонтери з Польщі, ті дотичні війною, які допомагають і доїжджають практично на фронт. Ласкаво запрошуємо на наш захід, який відбудеться 24-го в Млинах Ротера на 16 годину. Там ми поєднаємо всі зусилля всіх наших найкращих волонтерів з передовою, щоб, як говорив наш Вітя з Київської фундації, організувати армію волонтерів. Армія волонтерів – це дуже важливо, тому що практично наші зусилля слід поєднати, тому що ми міць, ми сила з вами, і разом з нами, завдяки нам, Україна вистоїть. На цьому тижні у нас приїжджають волонтери. Завтра, здається, Володя Недошитко доїде, а в п'ятницю доїжджає наш Віталій з Кракова, і будемо передавати далі через київські фонди допомогу.
П'ятницю. А з
Ми відправляємо, будемо завантажувати Харків, ми будемо завантажувати корм для притулків в Україні, для місця під сонцем та інших дотичних притулків, так що нам ніколи покладати руки. Я хочу подякувати теж Міхалу Мусилу, який так дієво теж допомагає Христині Драгомирецькій і всім на фронті України. Він разом з нами. Всі разом ми повинні об'єднати зусилля, щоб в такій жахливій війні, важкій війні України проти орковської агресії, рашистської агресії вистояти. Слава Україні! Все буде Україна!
Героям слава.